Смак води із цього джерела Олег Клікоцький пам'ятає з дитинства. Тоді з хлопцями вони чи не щодня торували сюди стежину, аби втамувати спрагу. Чоловік каже, що джерело цінне не лише своєю водою, а й історією.
Ще чехи жили, і вони мали тут шкілку, вирощували хміль. От. І це джерело з тих часів було. Скільки, мабуть, скільки існує Квасилів, стільки існує це джерело.
З часом джерело заросло і перетворилося на ось таку непримітну місцину. Три його ключі заледве просочувалися з-під землі. Не зникли узагалі лише завдяки свідомим квасилівчанам, які самотужки розчищали хащі. Дев'ятикласниця Віка пригадує, як малої разом із бабусею дбали про це джерело і брали з нього воду.
Моя бабуся працювала давно ще на насосні, і вона майже щодня приходила і чистила це джерело. Всі дуже любили споживати цю воду.
Відродити історичне джерело місцеві активісти вирішили 4 роки тому і звернулися з пропозицією до селищного голови. І ось тепер з'явився результат. Викорчували чагарники, облаштували пішохідну доріжку, джерело розчистили.
Ми акумулювали кошти 3 роки в бюджеті селищної ради, а це кошти саме з природоохоронного фонду, які направляються саме на такі заходи. І на цей рік у нас вже була необхідна сума. Це невелика сума, як для такого об'єкту, це якихось 35 тисяч гривень всього. Найбільше коштів ми потратили на відновлення, а точніше будівництво цієї пішохідної дорожки.
На урочисте відкриття відновленого джерела зійшлося чимало квасилівчан. Тепер із нього б'є аж 10 ключів. За хвилину вони виштовхують 1 кубічний метр чистої, за усіма санітарними показниками, води. Дмитро Крет обіцяє односельцям продовжити облаштування місцини. У планах збудувати капличку біля джерела. Знову за рахунок коштів, акумульованих у природоохоронному фонді. А ще громада хоче дати назву джерелу. Задля цього на офіційному сайті Квасилова оголосять конкурс пропозицій, з яких згодом оберуть найбільш вдалу. Валентина Гордич, Тетяна Гошмановська, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».